Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. Всіх вітаю із цим недільним зимнім ранком. На дворі зима, сніг, мороз. Ну, так, як і годиться зимою. А в хаті весна. Квітують орхідеї, ранок. Квітують такі прекрасні квіточки, дендробіуми. Отакі от вони чарівно білі із облямівочкою такою бусковою. І важливо, що він квітує на нових пагінцях, які виросли вже тут, у мене на підвіконні. Ну, як я говорю, зараз ранок, і ми готуємося снідати. Ось перед вами ще один красунчик квітує. І пахне аромат на всю кімнату. Ну і тут мій такий екзотичний садочок. Сьогодні у нас на сніданок сирники. Сирники смакота. Сирники з сметанкою, чай з лимончиком, з лимонним соком. Ну, а кому із зелений чай з лимоном. Ну, от такий от у нас сніданок сьогодні. І красивий, і запашний, і дуже-дуже-дуже смачний. Тож, дорогі друзі, я всім бажаю смачного, доброго ранку. Нехай цей день у вас пройде якнайкраще. Здоров'я вам, дорогі мої, і якнайшвидшої перемоги, Божого благословіння. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. І ще раз, нехай цей день принесе вам тільки радість.